Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Отак от прямо на ходу вам розказую і прибираюся. І я сьогодні у поїздці, як бачите, забігла в маленьку тут кав'ярню і приводжу себе в порядок перед дорогою, бо вже в мене до дороги залишилося ну, десь хвилин 40. Думаю, зайду, хоч скажу вам пару слів. Каву не пила, вже губи малюю. Ну, воно все сухо у мене якось. Отак скинула шапку. Ой. Швиденько, думаю, поп'ю кави і буду бігти вже на автобус. А перед цим я зайшла в Сільпо, там трохи вам познімала і, ну, подивитися. Я влоги знімаю вже зараз дуже рідко, в основному перейшла на кулінарні відео. А це ж раз в поїздку знаходжуся в поїздці, то вже там трохи, щоб вас відволікти від усяких поганих думок. Подивитися там. Ми вже в цій кав'ярні були з дочкою, як зустрічалися. Ось таке от красиве горнятко, воно тут все в українському стилі. В Павлограді, в торгових оцих рядах знаходиться, називається. Ой, як називається? Кав'ярня, а, Славна, ось у мене за спиною. Славна. Рушники і все таке, ну, як завжди. Відверну, бо там люди сидять, щоб їх не знімала. Взяла каву з автомата. Вона не гаряча. Саме більше не люблю не гарячу каву, теплу. 40 гривень. Дуже дорого. У нас з машини в магазині навіть у селі завезли кавомашину, і ми там беремо 25 гривень. Кав'ярня супер. Ми тут драники їли, українські страви, той раз як були з Алінкою. <clears throat> Ну, млинці, все смачне. Ну, я не знаю, що з цінами зараз. Ну, війна, що ми хочемо. Це ще й так, слава Богу, з голоду не вмираємо. Там дівчата в мене питали, чому я повидаляла відео. У мене є таке. Я знімаю, а тоді видаляю. Якщо мені щось не подобається, перегляди дивлюся. Якщо їх немає, фактично там нульові, я не знаю, там 10, ну не 10, ну 200-300 переглядів.
Я кажу, що кривити душею, блогери кажуть, знімаємо для себе. Ну, для себе, знаєте, коли знімаємо для себе, то їх тоді ми відео це не виставляємо на показ, правильно ж? Робимо їх або приватними, або взагалі на YouTube не завантажуємо. Все-таки ж хочеться якусь копійку заробити, хоча б хоч 10-20 доларів. Якщо там немає 0 по фазі, там 2 цента, то на що його тримати, щоб воно гуляло. Так що, друзі, заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі для блогерів, які, ну, для яких ви дивитеся, які вам цікаві, це дуже важливо, тому що не буде коментарів, не буде вподобайок, відео не піде в рекомендовані, і воно отак от і буде висіти із 100 переглядами, а ви тоді повертаєтеся, шукаєте те відео, а його немає. Ну і що саме головне хочу вам побажати, це бережіть себе. Ми ще з вами зустрінемося обов'язково, я впевнена в цьому. Па-па! У мене бувають такі періоди, коли я не хочу знімати взагалі нічого. А бувають такі періоди, коли я хочу знімати і влогові, і кулінарні відео. <laughs> Тоді їх видаляю. <laughs> Ну, то таке. Так, спочатку я підходжу до цього стенду. Хочу купити солону карамель. Взагалі-то я раніше виписувала на сайті Том Ям, ось цей. Ну, тепер поки ще за посилку платити досить дорого, нова пошта. Ну, раз я вже тут, в Сільпо, арахісова карамель солона. Так, 52. На сайті 50, ну, 52,40 з дорогою. Я хочу просто взяти таку класичну. А, це з кокосом. Ні, мені з кокосом не треба. А де класична? Прийдеться брати із кокосом. Ну, що зробиш? Немає інакшої, вибору нема. А, ось все. Ну, це тут великі розміри, мені великого не треба. 219. До речі, це мені треба в начинку. Начинку я зараз, друзі, освоюю. Знаєте що? Дуже класне печиво, яке я давно хотіла. Ну, якщо вже так доб'юся ідеального рецепту, ідеального результату, я вам зніму відео і покажу. Далі, друзі, йдемо.
Ну, я вам показую, це я брати не буду, просто показую вам ціни. Якщо кому цікаво, грибочки. Взагалі в Сільпо у нас дуже великий вибір всього. І для мене це якби диковинка. Ну, є ще в нас Ля Сільпо там взагалі. Це у Дніпрі. Це у Дніпрі. А тут в Павлограді в нас просто Сільпо. Воно, звичайно, все дорожче, ніж в таких звичайних супермаркетах. Але приїжджаю в Павлоград, то я завжди сюди заходжу, хоча б подивитися. Ну і щось підкуплю. Беру. І зараз, мабуть, візьму, якщо акція є. Я беру в'ялені помідори. До речі, нічого такого не хотіла купувати, ну, мабуть, спокушуся зараз. Ось є. Так, 99. Баночка. Акція. Так, 190, 119, 129. От я той раз брала отаку. Мені сподобалось, там такі величезні помідори. Класні. Мабуть, зараз візьму собі так баночку якраз. 129 гривень. Боже, друзі, додивилася. Це ж перець. Це не помідори, це перець гіркий. От що сліпання. Так, це все мені не треба. Ні, звичайно, треба би. Ну, я не донесу просто. Такі екзотичні. Ось кумкват, наприклад. Хто куштував, напишіть. Хто куштував, смачно чи ні. Виноградики, бананчики. Так. Авокадо я не їм. Не йде мені щось мій організм, авокадо мені не сприймає. Так, груші, маленькі помідорчики коктейльні. Чері, сливка, акція. Так, авокадо, мандарини, апельсини. Ой, треба ціни ж. Ціни, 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 лимони.
Так, зелені яблучка, червоні. Взагалі магазин дуже здоровий, тут всього-всього-всього є. Що тільки душа забажає. Ось фреш, свіжий сок можна витиснути собі. Ось ціни. Для мене, звичайно, це вища математика, треба розбиратися. Ну, якби я місцева була, я б, звичайно, би тут пошастала, а так не той. Думаю, мене ніхто за зйомку зараз не викине звідси. Так, авокадики. Ой, вони вже перестиглі. Так, я помідори сьогодні брати не буду, того що в нас дуже великий мороз. І я їх просто боюся, що не довезу, поки доїду. Ну, такі ось вигідно такий перчик брати солодкий капі. Ну, можу картоплю вам зняти, кому цікаво. Ціни. Овочі такі на кожен день, не екзотика. Так, я ще люблю оцей стендик тут. Тут всілякі салати. Ну, не буду брати і салати сьогодні. У мене є там трохи пекінської капусти. Слідуючий раз поїду, зайду, може, в АТБ чи в Варус. Там дешевше можна взяти. Тут дорого. Так, свіжа полуничка, ну яку ціну? Угу. Соління. Я вчора, до речі, в нас у магазині купила в сільському квашену капусту. І моркву по-корейськи. Взагалі-то я як господиня з приводу цього никудишня. Я не люблю квасити капусту. <laughs> Не знаю, може мене хтось зрозуміє, ну, не моє. Ні моркви. Колись робила раніше ще, як була молода. Зараз пішла, купила, скільки мені там треба. Отак, хвалять ось ці хлібці, якби. Ну, воно дорого все.
Та й не дуже воно все корисне. Кажуть, що можна там хлібцями харчуватися. Я ліпше з'їм шматочок хліба, небагато, такого, якого я хочу. Я думаю, що більше користі буде. Так, риби не хочу. Ми вчора риби наїлися. Я брала в нас в магазині Матіас. Зварили картоплі з кості, як сіли, навернули. Зараз я на рибу дивитися не можу. Ну, а ви дивіться ціни, які тут, кому цікаво. Так, це у нас що? Креветочка варена. 49 гривень. А що 49 гривень, не бачу. Подивлюсь на відео. Креветка варена. По модньому. Так, тут я також люблю бувати в цьому відділі. Так, що у нас тут новенького? Спагетті всілякі, гречані, до речі. Дуже смачні гречані спагетті. Я от таку от брала. Так, де вона, де вона, де вона? Де вона? Собо или тобо, собо, по-моєму, називається. Ну, щось я її не бачу сьогодні. Отак от вона була запакована. Тільки така коричневенька. Гречана. Вона дороговата, але дуже смачна. Так, оці спрінгроли я робила, мені не сподобались. Не знаю, щось мене верне от того паперу, от такого слизького. Ну, коротше, друзі, це хто займається здоровим харчуванням, тут все органічне. Рисові, нутові, гречані. Ну, дуже дорого. Не буду нічого брати. Так, яку ціну у нас ікра червона?
Яке розташоване за адресою вулиця Центральна, 67.
О, тут і посуд є, гляньте, які класні. Форми які гарні, всіляких видів. І кругленькі є, і прямокутні, і овальні, і всіляких розмірів. Так, а ціна? Так, ціну читайте, бо озвучувати не можу, бо не бачу. Так, я як баба Оля покойна наша. Та все носилася з очима. <laughs> Я не бачу, я не бачу. Іноді навіть так аж трохи підкумарювало. А тепер, як ото кажуть у нас на Закарпатті, що бачиш над другими, чекай над собою. От я й дочекалася. Така сама стала.
То не бачу, то не чую, то ще щось. Гречані пластівці. Так. Вершки. Так, тут також стенд є зі всілякими, ну, дрібничками такими, що треба на кухню. Маленька така, у мене велика, ну щось воно так погано працює. Термометр, чайнички, тарілки, навіть пледи і рушники є. Ой, ну освітлення таке погане, я взагалі нічого не бачу. Що тут можна роздивитися при такому освітленні? Грілка сольова, рукавиці, шапочки і всяке таке. І ложечки, і вилочки є, і лопатки. До речі, ось отакий вінчик класний, маленький. Якби він був ще й силіконовий. Я ніяк не можу знайти такого маленького вінчика. Купила в Аврорі, ну, в Аврорі так от на один сезон, якщо витримає, тоді не ламаються щось швидко там. Так, що я хочу подивитися тут? Я тут хочу подивитися, в яку ціну мигдалеве борошно. Тому що воно буває тільки в Сільпо. Більше в супермаркетах його нема. Ну, тут, звичайно, дорожче, ніж на сайті. Я зараз замовляю вже на сайті. А недавно брала тут. Колись брала тут, так. Ну, щось я його не бачу. Так, мені треба взяти м'ясо. Зараз ми глянемо на ціни. Що у нас тут є? А у нас тут є ось це. Так. Може, яловичини шматочок, бо коли я ще поїду, хай буде. Пригодиться. Готове в маринаді різному, ковбаски. Фарш. Ой, фаршу треба взяти хоч пів кілограма. Угу. Індичка. Так, куриця. Печінка.
Сало, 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 сало. Так, дякую. Так гарно почали замотувати в сільпі. Папір. Прямо по вищому розряду. Взяла фаршу, яловичини і свинини шматочок. Рибка, рибка, рибка така. Так, сібас свіжа. Можна буде взяти колись. Я люблю ще тут ось цей відділ. Ось, ось. З готовою їжею. Ой, а тут, як завжди, черга. Так, що у нас тут? Ось я тут, не думавши, не гадавши, знайшла начебто наш улюблений з Кості соус. А ну, кисло-солодкий. Цей чи ні? Ну, цей скляній пляшечці. А то у нас привозили в магазин такий пластиковий. Він був дешевший. Це щось дорого. Зараз я передивлюся ще. Може, від Чумак взяти солодкий чилі. Він наче виглядає непогано на картинці. Скільки він коштує? Так. Ну, я думаю, він вдвоє буде дешевше. Візьму. Так, перейшла до сирного відділу. Ну, взагалі-то, якби мені нічого тут не треба, просто хочу вам показати, який у нас тут вибір. Так, що це новеньке по акції? До речі, в сільпі, якщо і, ну, як є, ну, ціни такі, якби кусаються, але також є акції. Доволі таки пристойні. Крем-сир вершковий 150 грам. Такого не бачила, правда, отакий брали. Непоганий. 59 гривень. Такі смачні сирки вершкові. Я на крем беру. От у цеберках смачно. Отакий білоцерківський рекомендую, хто вагається. Фермовське чогось брала, мені не сподобалося. Не знаю, може я така. Так. Ну, тут царство ковбаси.
Так, що це? Так, ну і Сільпо, звичайно, королі по випічці. У них завжди тут такі смаколики. Вон естерхазі. До речі, в мене є на каналі торт естерхазі. На мигдалевому борошні він випікається. Хто не куштував, спробуйте. Дуже рекомендую. До речі, вони безглютенові тортики. От червоний оксамит. Треба спекти, до речі, то також. Так. Тістечка оті, то, мабуть, моті, ні, мабуть, не моті, просто такі ось. Так, а ну, є тут макарон? О, є макарон. 62 гривні одне тістечко. Макаронове. А з яка начинка, цікаво, у формі сердечок. А ось 52 гривні. Просто кружальця. У мене зараз вдома у холодильнику от такі ось лежать. Уявляєте, 52 гривні одна штучка, а у мене їх було 8. Можна відкривати кондитерську і заробляти. Я тут люблю брати тортики, але сьогодні не буду, тому що у мене вдома є своя кондитерська. Отакі ось полюбляла брати маленькі ось. Вишня, кучерявий пінчер там. І ще в них дуже оці профітролі смачні. О, є трубочки. Ні, трубочки я не куштувала. Так, отакі ось дуже смачні еклерчики такі. Так, ага, макаронс є і такі дешевенькі, тоненькі, по 12 гривень штучка. Це вже якби розпродаж, мабуть, знижка. Отакі свіжі 16 гривень. Ну, мені не подобаються такі. Я брала, воно сухуще, тонке, зовсім не м'ясисте. Ну, такі ось непогані, до речі. Мікси.
Кокосовий, картопля. Ну, тортики смачні, я нічого не можу сказати. Ще в сільпі я люблю, так це хліб. Це просто щось. Ой, які круасанчики. Я також мрію спекти круасан. Хліб просто шедевр. Дивіться, яка краса і смакота. Так, я отакі ось беру іноді. Так, у нас це... Ні, це не з висівками. Гречані були модні дуже. Так, це ні, це не той. Так, а де у нас? Так, це який? Ромові баби класнючі. З глазур'ю. Ще одна моя мрія — спекти ромову бабу. Макові рулетики. Дуже смачні. Так. Щось я не зрозуміла, немає того мого хліба. Чи ще рано вони не випекли. Цей весь черствий. Взагалі-то в мене вдома ще хліб є. Не буду я тягти його звідси. Ну і, звичайно, покажемо яйця, в яку ціну. Тут уже далі пішла молочка, майонези, молоко, вершки. Ну, вершки в яку ціну? Я взяла собі, у мене вдома є. У нас в магазині. Так, молоко на вівсяне. Раніше часто я брала отаку циркову масу, десерт називається, як вони такі з'явилися, вони такі ніжні, з різними смаками. Зараз щось перестали це брати. Так. В цих йогуртах я нічого не бачу такого. Перчатки чиїсь. Рукавички. Ну, мені якби ліпше там 15% сметану взяти, чим оте. Якесь таке воно. Ну і масло. Я взяла в АТБ, там якась акція була на білоцерківське масло. Тут не знаю, є воно чи немає.
А, ну тут в синьому якась упаковка синенька білоцерківського, а там червона. За 82 гривні. Той раз брали молокія, отаке 73%, непогане. Натуральне, до речі. Яготинське непогане. Галичина. Це шоколадне фермовське, дуже смачне. Хто не куштував, рекомендую. Ці всі президенти, все це я не пробувала, не знаю. Ціни, вони аж там далеко. Так, візьму все-таки багет гречаний, він невеличкий такий. Ціна. Я люблю гречані хліби. Дуже смачно.